ПІСНІ Вночі, 28 грудня. Коли ми свої гріхи визнаємо, то Він вірний та праведний, щоб гріхи нам простити та очистити нас від неправди всілякої. 1 Івана, 1 розділ, 9 вірш. Оскільки Господь передбачив, що його народ може розгубитися від постійних невдач з причини успадкованих слабостей плоті, Він дав особливі настанови для підбадьорення. Отож, приступаймо з відвагою до престолу благодаті, щоб прийняти милість та для своєчасної допомоги знайти благодать. Про це потрібно добре пам'ятати. При завершенні ще одного року і на початку нового ми закликаємо всіх християн щоденно звітувати перед Господом і ніколи не лягати спати, не отримавши цієї благодаті прощення і допомоги. Однак, якщо хтось відклав справу і між ним та Господом з'явилась хмара, нехай він при завершенні року обов'язково скористається з цих обітниць, щоб мати змогу в новому році почати все спочатку, з усмішкою на обличчі Отця до них, зі спільністю з Відкупителем, з новими постановами про те, щоб ревно і старанно йти його слідами.